З початку року аварійна служба Дніпрогазу опрацювала понад 11 тисяч викликів від дніпрян. Майже 75% заявок через витоки блакитного палива. Така статистика пов'язана з відсутністю своєчасного технічного обслуговування газопроводів та обладнання.
Нагадуємо нашим клієнтам, що згідно до вимог чинного законодавства, а саме правил безпеки систем газопостачання, закону України про житлово-комунальні послуги, Кодексу газорозподільних систем, відповідальність за своєчасне технічне обслуговування газових мереж та обладнання покладається на власника газифікованого об'єкту. Такі послуги надаються за окремим договором і фінансуються також господарем газифікованого житла.
Розуміючи важливість сталого та надійного розподілу газу в опалювальний період, Дніпрогаз пропонує скористатися послугою з технічного обслуговування внутрішніх газопроводів за фіксованою ціною 300 гривень на рік. Уклавши договір, клієнти отримують обстеження внутрішніх мереж приладовим методом на предмет витоків газу та їх усунення, перевірку герметичності з'єднань, працездатності та змащування запірних кранів.
У мене в руках течешукач, і я їм перевіряю витік газу. Приводжу обладнання до газової труби, де може бути витік газу.
Саме таку послугу замовила Людмила. Результатом роботи газовиків задоволена.
Я звернулась до Дніпрогазу, прийшов спеціаліст, перевірив моє обладнання, все працює. Я йому дякую.
В залежності від обладнання, встановленого в оселі, Дніпрогаз пропонує ряд пакетних пропозицій, які складаються з технічного обслуговування внутрішніх газопроводів, запірної арматури та газових приладів. Отримати консультацію та замовити послугу з технічного обслуговування дніпряни можуть у 104 UA клієнтських просторах на вулиці Паторжинського, 24, проспекті Слобожанському, 96А або через контакт-центр.
Акціонерне товариство «Дніпрогаз» звертається до своїх клієнтів та закликає подбати про виконання своєчасного технічного обслуговування газопроводів та встановлених газових приладів. Це, в свою чергу, дозволить уникнути можливих аварійних ситуацій та убезпечити вас та ваших близьких.